Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в п'ятницю говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних територія України продовжуватиме перебувати під впливом північно-західних процесів. Нестійка погода з короткочасними дощами та місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. двадцять перше та двадцять третє червня територія України продовжуватиме перебувати під впливом північно-західних процесів. Атмосферні фронти, що переміщуються із північного заходу, формуватимуть нестійку погоду з короткочасними дощами, вдень місцями з грозами у більшості областей. Лише у західних областях у вихідні формуватиметься поле підвищеного атмосферного тиску, яке в понеділок пошириться на більшість районів правобережжя, тому там опади припинятимуться. Вслід за фронтами надходитиме холодне повітря з північних широт. Відчуття дискомфорту підсилюватиме північно-західний та західний вітер. Його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів за секунду. В день двадцять другого червня у західних, а двадцять третього червня у центральних та південних областях місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Значення температури вночі вісім-тринадцять градусів, на узбережжі морів до сімнадцяти градусів тепла. День двадцять першого червня шістнадцять-двадцять три, двадцять другого та двадцять третього червня дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. На заході та півдні країни двадцять три двадцять дев'ять. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.